Вітаю учні сьомого класу на уроках фізики. Сьогодні в нас урок номер один. Тема сьогоднішнього уроку – механічний рух, тіло відліку, система відліку, матеріальна точка, траєкторія, шлях, переміщення, відносність руху та спокою, класифікація рухів за формою траєкторії та характером зміни швидкості. Будь ласка, послухайте, як ми будемо працювати. Якщо у вас є надруковані зошити, ви поряд з уроком напишіть сьогоднішнє число та робіть нотатки такі ж самі, які я буду робити на екрані. Якщо у вас немає друкованого зошита, ви можете працювати в електронній версії зошита. Ви також можете взяти електронний олівець та працювати у пі ді еф форматі. Якщо у вас немає електронного та друкованого зошита, ви можете працювати за уроком, але робити нотатки у зошиті у клітинку. Для цього вам потрібно написати тему уроку, число та писати визначення, про які я вам буду казати. Давайте приведемо приклади нерухомих тіл. Це дерева, будинки, мости. Які приклади рухомих тіл? Це автомобіль, літак, річки. Чим тіла, що рухаються, відрізняються від тіл, що не рухаються? Відповідно, ми приходимо до фундаментального визначення, яке обов'язково потрібно розуміти та вивчити, це механічний рух. Це головне визначення сьомого класу. Обов'язково його потрібно знати. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Тобто будь-який рух, який ви бачите, тобто коли тіло змінює положення тіла відносно вас або інших тіл, це механічний рух. Наприклад, ви блимаєте очима, розмовляєте, рухаєте руками, іншими частинами тіл, хтось рухається поряд з вами. Це все механічний рух. Будь ласка, якщо ви працюєте у зошитах, визначите це визначення для того, щоб його вивчити потім. Що ж таке механічний рух? Рух планет, Рух галактики, рух сонячної системи, рух тіл навколо нас, рух автомобіля по дорозі, рух мікроскопічних істот. Чи будуть тіла, які ви вважаєте нерухомими, перебувати у стані спокою відносно Сонця? Наприклад, стела. Звісно, що ні, вона також має, е, рухається відносно Сонця. І ми з вами також рухаємося відносно Сонця. Усі тіла природи перебувають у русі, тому будь-який рух або спокій є відносно. Стан тіла залежить від того, відносно якого тіла його розглядають. Тобто у цей час відносно один одного ми можемо перебувати у стані спокою, не рухатись, а відносно сонця, луни, зірок ми перебуваємо у русі. Наступне визначення, яке потрібно розуміти та вивчити – тіло відліку. Для того, щоб визначити, відносно яких тіл ми рухаємося, відносно яких перебуваємо у спокої, носять тіло, відносно якого ми будемо і розглядати цей рух. Уявимо пасажира, який їде у вагоні поїзда. Чи можна сказати про механічний стан цього пасажира? Цей пасажир не рухається відносно скла, відносно пасажирів, які перебувають зараз в купе, відносно меблів, речей, які знаходяться зараз у купе. Але відносно того, що знаходиться не, на вулиці, він перебуває у стані руху. А, а давайте уявимо, що пасажир сидить у вагоні, двері якого зачинені, а скло у вікні непрозоре. Чи зможе він сказати, у якому стані перебуває вагон? Тобто він буде рухатись чи буде не рухатись?
Давайте уявимо ситуацію, що в нас ми бачимо два літака, і перший дозаправляє другий літак. Вони відносно один одного не рухаються, не змінює їх, не змінюється їх положення, не змінюється відстань між ними. Але відносно Землі обидва літака рухаються. Вводимо наступне поняття, яке також дуже важливо, його потрібно помітити та вивчити. Система відліку – це тіло відліку, пов'язана з ним система координат та годинник для відліку часу. Тобто для того, щоб визначити будь-яку задачу на рух, нам потрібні три характеристики. Це тіло відліку, система координат та годинник. Іноді, коли ми визначаємо тіло відліку, нам потрібно визначити матеріальну, ввести поняття матеріальна точка. Це фізична модель тілами, модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Наприклад, ви бачите з'єднане два міста на карті України. Коли ми з'єднуємо два міста на е, карті, ми уявляємо, що місто – це точка, але ми розуміємо, що не може бути таке місто, як Донецьк, Київ, Луцьк, Львів точкою. Так? Це великі відстані, це велика територія. Але для ось таких задач ми вводимо, що це в нас матеріальна точка. Іноді, коли ми визначаємо відстань до Сонця, ми також уявляємо, що Сонце – це точка. Наступне поняття, яке ж також потрібно помітити зараз у своєму, своєму зошиті, це траєкторія руху. Це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. Траєкторії руху бувають різні.
Ви справді побачите білий слід, який залишає літак під час руху. За цим слідом можна дізнатися про траєкторію руху. Форма траєкторії може бути різною: пряма, коло, дуга, ламана тощо. За формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Прикладом прямолінійного руху є рух вантажу, з'єднаного з вертикальною пружиною, рух потягу або рух літака високо. Прикладом криволінійного руху є рух вантажу, підвішеного на нитці, рух літака, який виконує фігури вищого пілотажу, або рух кабінки оглядового пояса.
Тобто в нас може бути рух прямолінійний та криволінійний. Подивимося, що ж таке траєкторія руху прямолінійного і криволінійного. Зараз ви бачите приклад прямолінійного руху. Так ось, вводимо наступне поняття шлях. Це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Тобто це, якщо ми будемо казати про наш шлях до магазину, це все, що ми пройшли. Шлях позначається великою літерою L та вимірюється в метрах. Але ми, це е, в метрах в системі Сі, але ми знаємо, що можна вимірювати в сантиметрах, міліметрах, кілометрах, дециметрах. Переміщення – це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення. Давайте уявимо, що ми вийшли з пункту А в пункт Б. І ось так гуляли, ну, трошки не по прямій, зеленим шляхом ми йшли. Але якщо з'єднати точку А і Б, то ми перемістилися на менше, ніж шлях. Переміщення позначається маленькою літерою S і вимірюється також метр. Давайте уявимо переміщення. Ось у нас є паперовий літачок, який ми запустили, ось він там зробив петлю та полетів. Так ось, траєкторія його руху намальована червоним кольором, а переміщення з точки А в точку Б чорним. Тобто траєкторія руху набагато більше, ніж переміщення. Якщо ми уявимо зображення два, що в нас птах вилетів зі свого гнізда, з цієї чорної точки, покружляв та знов прилетів до гнізда. Так ось, його переміщення від початкового до, ну, тобто він вийшов і потім назад прийшов. Його переміщення від початкового дорівнюється нулю. Але він багато-багато літав. Тобто траєкторія його руху зовсім не нуль, вона велика. І траєкторія руху автомобіля – це пряма лінія, і вона збігається. І траєкторія руху, і шлях, і переміщення дорівнюються одному значенню. Давайте розв'яжемо такі задачки легкі. Уяв, уявимо, що учень під час уроку, або ми зараз з вами, учні під час уроку, не рухаємо. Давайте назвемо приклади тіл, відносно яких ми перебуваємо у спокої. Наприклад, відносно зошита, який ви зараз записуєте, відносно парти, стільця, відносно стін. А відносно чого ми рухаємося? Відносно людей, які сходять по вулиці, відносно автомобілів, які рухаються, відносно птахів, які там рухають, літають. Тобто ваш зошит, ви повинні помітити ось ці правила. Під номером вісім правила, під номером одинадцять правила. Далі давайте дамо визначення під номером п'ятнадцять. Зміну з часом положення тіла або його частину в просторі відносно інших тіл називають механічним рухом. Неперервна уявна лінія, яка описує матеріальна точка під час руху, В обраній системі відліку називають траєкторію. У якому з наведених прикладів виділене фізичне тіло можна вважати матеріальною точкою? Учень обчислює час польоту диска, який після кидка метальником пролетів сімдесят п'ять метрів. Тобто в нас диск не може бути матеріальною точкою, тому що нам дуже важливо розуміти, скільки саме він пролетів. На змаганнях фігурист виконує довільну програму. Корабель проходить через шлюзи. За рухом космічного корабля під час стикування спостерігають космонавти. Так, у нас учень обчислює час польоту диска, який після кидка пролетів сімдесят метрів, тому що час польоту ніяк не впливає на матеріальну точку, ми вважаємо, або ні. Гумовий м'яч кинули з висоти два метри вертикально вниз. Після того, як м'яч відбився від підлоги, його зловили на висоті нуль цілих п'ять десятих метра. Визначимо шлях, пройдений тілом, та модуль переміщення. Давайте уявимо, що ось в нас е, тіло пролетіло вниз два метри, а потім подлетіло і пролетіло ще назад нуль цілих п'ять десятих метра. Якщо порахувати все, скільки він пролетів, тобто його шлях, це буде два з половиною метри. Якщо е, модуль переміщення, то відносно початкової та кінечної точки е, м'яч змінився на одну цілу п'ять десятих метра. Домашнє завдання обов'язково визначити ось ці всі правила під номером два та за бажанням виконати е, розрахункові задачі. Д З виконати максимально много до уроку номер два.